Звернув лісами і, блін, мікрофони не одіваю, тут і так тихо, йду по лісі. У мене зв'язку нема. Але я так просто себе треную і спеціально йду, ні карти, ні фіга, ні компаса. Я в голові кілішую, дороги розходяться. <laughs> Я просто дивлюсь, куди йти. Мені самому цікаво, куди я вийду. Але щось я дуже довго йду. То йду, то їду. Блін, спустився вниз. Вже зрадів, думаю, опа, я десь приблизно там, бо річка. Забрів на якесь покинуте село. Тепер я йду знову вгору. Фіг я знаю, де я є. <coughs> Але є дорога, вона кудись вийде. Мене тільки одне бентежить, що вже 7 година. Оце не дуже добре. У мене хіба є ще штани тоненькі. Та й така якась курточка. Ну якось так. Та що, будемо рухатись та й не змерзнемо. Дощу не має бути. Що я можу сказати? Мені то все подобає. Я не знаю, я такими лісами, городами зафігачив. На трасу от <laughs> виїхав. І виїхав ще на якийсь туристичний шлях, прям промаркований. Вау, я скоро, напевно, буду в Моршині. Так що, муа! Ось так промаркований маршрут. Я думаю, що він виведе десь на щось хороше. Скорше всього на лісове озеро. От у мене карта в голові, бляха-муха, мені ніякого GPS не потрібно. Ось так мої, як то кажеться, мінімальні нерви. І яка чудова винагорода, в якому я прекрасному лісі, на якій прекрасній стежці. Я ніколи в житті не знав, що тут є таке, що тут можна пішки прогулятися чи на велосипеді проїхатися. Йопсель-мопсель, бля. Красота, ладно, не будемо, як то кажеться, садити батарею та заповнювати пам'ять. Але просто полюбуйтеся, яка краса, і я їду. Отак. Так, прямо вниз. І зараз ми перевіримо. А ну і стабілізацію заодно перевіримо. 4К 60 кадрів, 60 кадрів в секунду. А нам маєш лісне озеро. Є. Ти що, компас без компаса, блін. Єсть контакт. Красота. Фу, боже, боже. І лодка якась там є.
Все тріщить і сонце сліпить прямо в глаз. Ну що, йдемо десь туди, то пікнемося. До речі, спеціально для всіх, хто з Моршина, хто зі Стрия, як то кажеться, з ближнього зарубіжжя, хто тут відпочивав, взагалі в дитинстві, всюди оті лодки, катамарани тут були, тут така сітка була. Це називався лягушатник на тому озері. Тобто, хто не вмів плавати, мав отут купатися, бо там всюди глибина і можна втопитися, а це острів кохання. Туди на лодках запливали вже такі матьорі хлопці з дівками. Та там що робили? Ну, то робили, чилювались та й робили дітей май мало, напевно. Отакі о, тут було кафе, шашлики робили. Блін, отой пірс, я пам'ятаю, як я один раз навернувся, бляха-муха, з розгону в дощ, ще й головою зацепив за кінець. Але повезло, добре, що я не розбив голову. Блін, йо-моє, красота, йо-моє. Скільки тут було кохання на лодках, на катамаранах. Тої таблички тут, правда, теж не було, не знаю, що тут є. Блін, людей нема ніфіга, але то вже десь по 8. От там якийсь столик. Йду я, напевно, туди присяду собі. Бо я от в шортах. Але зараз подивлюсь, мені щось здається, що зараз будуть комарі нас вальохати. Треба буде вдіти ті штани. Так, туди ми далі не будемо йти. У мене є відео про Моршин. Ми там ходили, тут навіть, я бачу, якісь мідії ловили. Так що трошки присядемо, відпочинемо. Бляха-муха, в мене вже отут переднього тормоза нема, заднє ще трохи є. Нормально я вальнув. Цей маршрут просто прекрасний. Так що, якщо хочете десь зі мною так поїхати, пишіть в коментарях, якось будемо домовлятись і можна буде щось придумати. Як то кажеться, разом веселіше, от як з Василем ми поїздили. Блін, взагалі були вдвоє, але все рівно було просто, ну, класно, весело, сміялись, прикалувались. Блін, щось знімали, щось не знімали. Надіюсь, тут літом будуть катамарани працювати. Якесь буде життя та й рух. Ось так. Моршин. Всім привіт. Тут трошки так знімаю, показую просто ту красоту. Бо вже скоро стемніє. І, можливо, я навіть вже знімати не буду. От так мій тракторець. <laughs> Лодка. Блін, був би я з кимось, я б зараз ще на лодці покатався. Так що, отакі справи. Перекусимо. Їдемо далі. Так що не сидіть вдома. Не знаю, щось мені там не дуже. Йду я собі під деревце сяду поближче біля води. Вода заспокоює. Посиджу трошки, помрію. Жіночка пішла, гуляє. Вечеря ось таким феншуєм.
Йопсіль-мопсіль. Прям піді мною я присів і виплили. Я в шокі. Я в шокі. Я в шокі. Та ти що? Оце капець. Зловила стрикозу і ходить навколо мене. Назбирає. Я в шокі, назбирала повний рот. Як цей птах називається?